Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу нарікали на Ісуса юдеї, бо Він сказав: «Я є хліб, який зійшов з неба». І казали: «Хіба це не Ісус, син Йосифа, батька і матір якого ми знаємо? Як же тепер, каже, я зійшов з неба?» У відповідь Ісус сказав їм: «Не ремствуйте між собою. Ніхто не може прийти до мене, якщо Отець, який мене послав, не притягне його. І я воскрешу його останнього дня. Написано в пророків: і будуть всі навчені Богом. Кожний, хто почув від Отця і навчився, приходить до мене. Не тому, що Отця хтось бачив, хіба лише той, хто є від Бога. Він і бачив Отця. Воістину, воістину кажу вам, той, хто вірить, має вічне життя. Я є хліб життя. Ваші батьки їли манну в пустелі і повмирали. Цей же хліб, який сходить із неба, аби той, хто його їсть, не помер. Я є хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Хліб же, який я дам, це моє тіло заради життя світу. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Є такий один священник, котрий вже кілька років тому назад відійшов до Господа, помер на рак. І він дуже мав багато різних прикладів. І один з таких прикладів, який він дуже часто використовував, деякі священники, які слухали його проповіді, це я через них знаю про цей приклад, він говорить так.
Прийде до тебе така новина, що через 2 хвилини до тебе в твій дім, в твою квартиру прийде Ісус. Що ти будеш робити? І цей Павлюкевич каже, дуже важливо, щоб оці 2 хвилини ти не почав собі укладати в голові. Просто от перше, що прийде на думку, оце найважливіше. Бо ми раціонально, розумово, інтелектуально ми почнемо укладати, що би я зробила, що б я би зробив. Чи, можливо, було би так, як в мене було, да? В дитинстві. Ну, але це, якщо говорити про дітей, ось, то дитина завжди вона скаже все, що батьки говорять між собою, що думають, то вона щиро скаже. Але це може якимось іншим разом. І от момент такий, прийде до тебе Ісус. І що ти зробиш? Оці 2 хвилини, оце перший момент, оце важливо. Що ти зробиш? Бо ми молимось, ми розмовляємо, ми спілкуємось, ми маємо цю свою набожність, але свою найчастіше. І оці 2 хвилини, вони показують твою віру, твоє відносини до Бога. Ці 2 хвилини показують насправді, хто ти є. Бо ти собі вкладеш в розум, ага, я би бачив Ісуса таким, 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 я би зробив таке, таке, або не встиг зробити. І ти почнеш укладати. Це не важливо. Це не важливо. Важливо ці 2 хвилини. І відповідь сьогодні є в цьому слові. І почнемо з першого читання. Перше читання ми чули з першої книги царів. Ситуація Іллі, коли він нищить, довіряє своє життя Богові і нищить 450 тих в лапках священників, які покладалися якомусь там ідолові, Ваалові чи кому там. 450. І він тоді довірився Богові, і Бог зробив велике чудо. І тепер ситуація короля і його дружини. Це фактично ці священники були, саме ці Ізавел, якщо я не помиляюсь, це були ці дружини. І вона, розумієте, яка мала лють.
Що вона відчувала? Що він знищив цих людей, яким вона довіряла себе. І тепер Ілля йде в пустиню, переживає цю кризу, хоча бачив цю ситуацію, що Бог зробив з ним, ось, і просить собі смерті. Тобто ця криза, яку навіть пророк переживає. І так само ми можемо переживати, можемо бачити цю силу Божу, але також можемо переживати кризу. І тепер яким чином ти цю кризу переживаєш? Як ти її переживаєш? Я часто, коли спілкуюся з людьми, завжди кажу їм, що коли людина, особливо коли людина бачить, коли говорить про кризу свого духовного життя, я завжди їй кажу, не роби жодних кроків. Перечекай цю кризу, вона пройде, і тоді включиш розум, власне, тут треба його увімкнути, і тоді роби, що ти хотів зробити. Повірте мені, жодна людина, яка так зробила, не зробила дурних рішень. А найчастіше, коли криза, ми робимо дурні рішення. Аборти, розводимось, втрачаємо роботу, не молимось і так далі, так далі, так далі, так далі. А потім, коли вже схаменув, вже пізно. Вже пізно, вже не вернеш тої чи іншої ситуації. І тому Бог бачить ситуацію Ілії і його не залишає. Так само тебе не залишає. Так само тобі посилає пророків. Но коли ти в кризі, ти в тобі або є якийсь бунт, або якесь нарікання, або якесь незадоволення. Ти це переживаєш і не хочеш навіть цього чути. Жодних аргументів. Подивіться, як чоловіки. Як хоче зрадити свою дружину, якщо він там, ну, теж в лапках, скажімо, закохається, то ти йому хоч, як колись тато мій казав, на голові кілок тиши, і так він не зрозуміє. Коли включить розум, отоді вже починає думати, тоді починає робити якісь кроки. І ти говори до нього, не говори, він своє знає. І буде комбінувати, буде робити все, щоб тільки зробити по-своєму. І тому важливо, щоб та людина, яка переживає кризу, так як Ілля, щоб знайшла оцю відвагу і почала слухати тих пророків. Слухати так як Ілля, да? Приходить до нього ангел, штурхає його, і Бог через ангела промовляє. Ну, то, що дає йому їсти, ось, і це слово безпосередньо відсилає нас до Євхаристії, тому що це є заповідь також Євхаристії, що він отримує цю силу, щоб йти 40 днів і 40 ночей. Да?
Тобто це нас відсилає до 40 років, коли євреї йшли з цієї неволі єгипетської, які випробовували Бога. Да? Випробовували Бога. 95-й псалом говорить, да? Що не випробовуйте, так як це чинили наші батьки в Мериві. Да? Випробовували Бога. І ми часто випробовуємо Його. Власне, щоб цього не було, щоб ти мав силу йти, потрібна тобі оця їжа. І потрібні оці 2 хвилини, щоб ти зробив правильне рішення, правильний поступок, правильні дії в своєму житті. І тому другий псалом, 34, який ми співали, говорить: благословлятиму Господа в кожному часі. Тобто людина, яка має оці глибокі відносини з Богом, яка слухає Бога, на його устах, да, постійно буде хвала, постійно буде слава, подяка. Не будуть виходити прокльони, ненависть, да, злоба, злорадство, нарікання, бунти, але буде на устах хвала. Тому заохочую вас, щоб цей 34-й псалом собі ще раз перечитали, щоб подумали. Да? Тому що далі, я перескакую, каже псалом: «І визволив Бог мене від усіх моїх страхів». Від всього. Цікава річ, я дивився на багатьох святих, бо ми там захоплюємося їхньою біографією, їхнім життям, але дуже багато з них переживали величезні кризи. Є в нас ще й столові, де ми з братами збираємося, їмо, і де часто гостей приймаємо. Там є образ Альберта Хмільовського, польського святого. Є альбертини, які в Запоріжжі служать. Кожного дня роздають 1500 людям, печуть самі хліб і роздають це потребуючим. І Альберт Хмельовський переживав таку депресію, таку самотність, що свого часу поїхав на Поділля, це за Хмельниччиною, за Хмельницьким, в напрямку, це більш так буде південний захід. Ось. І там Бог допоміг, перебуваючи на природі, пережити цю депресію, відновитися.
Святий Франциск в тюрмі був, в неволі, пережив кризу, навернувся. Ігнатій Лойола був поранений, пережив цю кризу, теж був на війні. Ось, і Бог змінив його життя. І ми можемо говорити про багато, багато інших осіб. Тобто Бог бачить твій стан, бачить стан цього святого. І можеш переживати ці кризи, можеш переживати смерть близької людини, можеш переживати самотність, можеш переживати хворобу, можеш переживати старість, але можеш також завдяки Духу Святому відновитися. Так, як це було зі святими, так це було з пророком Ілією, і так може бути з тобою. Но важливо, щоб на твоїх устах, власне, була ця хвала Божа, щоб ти міг прославляти Бога. Бо людина, яка не має відносин з Богом, не має цієї надії, вона Бога проклинає. І тоді перестає сповідатись, причащатись, живе для себе, все бе, все погано, все недобре, і сидить в цьому смутку, і ця депресія породжує наступну, і все глибше, і глибше, і глибше. Ну і в кращому випадку на ігрині опиняється, а в гіршому випадку забирає собі життя. І така є логіка, така є певна послідовність. Добре, якщо знайдеш людину, яка медикаментозно тебе може там якось трошки реанімувати. Але зазвичай так відбувається. І тому приходить це слово і дає нам якби відповідь. Відповідь каже: не нарікайте, не випробовуйте Бога. Євангелія перескакує вже послання апостола Павла до Ефесян, перескакує, і Євангелія говорить нам, того часу нарікали на Ісуса юдеї. Нарікали. Потім далі говорить про те, що вони ремствували між собою. Ремствували. Да? Тобто це те ж саме нарікання. Оте те, що ми робимо часто. Збираємось, і замість того, щоб шукати Бога, ми постійно нарікаємо. Цікаво, є така одна сім'я, коли вони просипаються, пробуджуються, вранці встають. Першу річ, що вони роблять, вони починають говорити між собою про Бога. Про Бога. Перша річ, їхні перші слова – це поговорити про Бога. А потім йдуть митися, там робити інші речі, говорити про земні, про політику, про всі. Перша річ про Бога. І немає криз.
Не переживають кризу. Розумієте? Все, найважливіше – це мої відносини з Богом. Це, що я сказав, 2 хвилини. 2 хвилини. Це так, як часто, може, це не до кінця паралель така, але часто там говоримо про польську службу Божу, про мову, про різні ці речі. Ось. І я часто людям ставлю питання, якою мовою ти рахуєш гроші? От такою мовою, це твоя мова. От перша річ, оці 2 хвилини, так як ми говоримо відносини про Бога, до Бога, от так само подивись, яка твоя мова? Якою мовою ти рахуєш гроші? Бо до грошей ми прив'язані, в більшості. Ось, отака твоя мова. І Бог, власне, ось цих всіх речей хоче дати нам цю повну свободу. І тому Ісус говорить, я є хліб життя. Ваші батьки їли манну в пустелі і повмирали. Тобто, коли ти будеш їсти оцей дочасний хліб, тобто будеш покладати всю надію на цьому дочасному хлібі, і я часто говорю про пенсію, про гроші, про матеріальні речі, про машини, про квартири, про будинки, про землю, всі інші ці речі, про наше забезпечення, ось, ми вмираємо. А цей же хліб, каже Ісус, який сходить із неба, аби той, хто його їсть, не помер. Тобто, якщо будеш їсти, споживати Ісуса Христа, оці 2 хвилини, про які я сказав на самому початку, будеш бачити оці відносини, будеш споживати Ісуса Христа в Слові Божому, в молитві, в постійній боротьбі, так як часто теж згадую про Якова. Що Яков казав Богові? Не відпущу, поки мене не поблагословиш. Тобто оця боротьба Якова, так він був хитрий, так він забрав це первородство. Але Бог з цього вивів більше добро. Каже, будеш називатися Ізраїль. Тобто боротися за своє християнство, за свою віру, аж до пролиття крові. І тому дуже для нас важливо ці 2 хвилини. Перші думки, да, що ти думаєш, твої відносини. І споживати Ісуса Христа, тобто, пам'ятаєте, я не один раз говорив, не абортуй себе, бо аборт – це, да, викидає життя. Так само причастя, коли ти не приймаєш його, маєш можливість посповідатись, навернутися, цього не робиш, це я називаю абортом. Абортуєш життя, яке тобі дає життя, щоби ти не нарікав, щоб ти не бунтувався, щоби ти жив, щоб ти був справжнім християнином, щоб ти був людиною глибокою вірою. Це Бог хоче дати тобі, мені, кожному з нас.
І тому так важливо, щоб ми похилялися над цим Словом Божим постійно. Так як оця пара, яка зранку просипається, то ми часто як просипаємо, що ми думаємо? А, знову кістки болять, знову треба йти до роботи, чи там знову робити те. А? Є в нас. Може, не у всіх, а в більшості. А знову виконувати ці обов'язки, знову сваритися з цим начальником, таким вредним, чи з настоятелем, не знаю, з ким ще там. Розумієте? Постійно. Да? Ось. І це показує твій стан духовний, твої відносини. Да? Тому тут важливо, щоб ми розпочали будувати сьогодні. Не відкладай на завтра. А сьогодні вчись будувати ці відносини з Богом і споживай живого Бога, не придуманого, не надуманого якогось там, а того, який зійшов із небес, який дав свого Сина Ісуса Христа, котрий помер на хресті. Це ту керигму, яку ми постійно проголошуємо, говоримо, власне, про це. Що зробив Господь для тебе? І часто говоримо, що Він не залишився трупом на хресті, але воскрес, вознісся на небо і дав Духа Святого. Амінь.